Доброго дня! Це канал Троянди з мого саду, і сьогодні я вам розкажу про троянду герцогиня Крістіана. Неймовірна троянда, ароматна. Це сорт, який відноситься до класу флорибунд. У герцогині Крістіани є декілька інших назв: Secret Parfuma, Крістіана, La Belle Rue, а також Earth Angel. Ця флорибунда була виведена в 2003 році в Німеччині Тімом Германом Кардесом. Вона була представлена від їх фірми як герцогиня Крістіана в 2013 році. В 2015 році у Франції вона була запропонована публіці під ім'ям La Belle Rue. В цьому ж році у Японії як Крістіана під ім'ям Earth Angel, земний ангел, сорт відомий в Америці. Ця троянда з серії Parfuma Collection. Герцогиня Крістіана має вишуканий сильний аромат, дуже приємний, такий складний аромат, в якому ми можемо відчути відтінки лимонні, малинові, легкий аромат рожевої олії з ноткою шампанського. Кулеподібний бутон складається від 85 до 95 пелюсток. Троянда дуже щільно набита. Колір троянди варіюється та більш таких світлих відтінків від кольору слонової кістки до ніжно-рожевих відтінків і навіть іноді бусково-рожевий, дуже блідий. Кольор квіток залежить від ґрунту та освітленості. Квітки з'являються у неї в великих суцвіттях від 5 і більше до 10 штук на одному стеблі. Вони не розкриваються занадто, хіба що в дуже-дуже спекотну погоду. І лишаються такими схожими на кульки морозива, напіввідкритими бутонами. Квіти герцогині Крістіани від 5 до 7 сантиметрів.
Кущ густий, він буває навіть ширше, ніж в висоту, біля 80-70 см. І висота приблизно і ширина куща. Такий розлогий кущ, але який сам себе тримає. Листя троянди середньо-зелене, напівглянцеве, і на листовому стеблі 5 листочків. Хороша стійкість до хвороб. Більше любить вона напівтінь мереживну, тоді їй не так важко витримувати пекуче сонце. Більша частина часу така погода, коли сонце пекуче і небагато дощів. В гарну сонячну погоду квітки довго тримаються, дощ може їм задати шкоду, і вони можуть попсуватись, якщо буде довгий та рясний затяжний дощ, вони просто не встигнуть висихати. Мені дуже подобається поєднання цієї троянди з садовою ромашкою. Симпатично виглядає разом така пишна, ніжна, шифонова квітка герцогині Крістіани. І як контраст дуже-дуже проста квіточка ромашки. Чула, що один з батьків сорту – це троянда англійської селекції Девіда Остіна Джеф Гамільтон, що, мені здається, дуже вірогідним. Є деякі схожі риси між цими сортами. Особливо, мені здається, схожим аромат. Це все один єдиний кущ. У мене він квітне біля лілей, має в сусідах лаваглут. Теж флорибунда темно-червоного оксамитового кольору, яка також дуже рясно квітує, і про неї я обов'язково розкажу в іншому відео. Герцогиня Крістіана має світові нагороди, сертифікат випробувань та нагороду за аромат конкурсу троянд Саверн у 2014 році, премії міста конкурсу троянд Баден-Баден у 2014 році, І в 2015 році вона отримала маркування IDR, тобто вона ввійшла в світову галерею найкращих троянд, близьких до ідеалу. Як і більшість флорибунд, вона універсальна, гарно компонується з іншими квітами та рослинами. Підходить як і троянда переднього плану, і як троянда монопосадки, може бути як соло-троянда окремо. Це дуже красиво. Цей сорт квітує рясно протягом сезону. Необхідно вносити добрива, щоб було у рослини з чого вирощувати таку велику кількість квітів. Бо це кущ може виснажувати, якщо буде мало поживних речовин, тоді не буде такого рясного квітування. Троянда зачаровує, у неї чудовий аромат, вона гарно виглядає пишними букетами китиці. Це просто насолода для очей, а не сорт. Неймовірна троянда, я дуже її люблю. Хоча деяким здається, що цей сорт важкий у догляді, що в нього квіти можуть не відкриватись, але якщо у вас не дуже вологий клімат, то ця троянда варта уваги. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, дивіться інші відео. До побачення!